Вітаю! Ви на каналі про астрологію українською. І тут я популяризую знання з джйотіш, класичної індійської астрології. Приєднуйтесь, якщо вас цікавить ця тема. Це друге з двох відео, присвячених символіці та значенню небесних тіл у ведичній астрології. І в ньому ми зазирнемо за межі поясу астероїдів та розглянемо більш віддалені від Землі планети, такі як Юпітер та Сатурн. А також охопимо умовні математичні точки на небі, пов'язані з сонячним та місячним затемненням. Їх називають Раху та Кету, і в них своя дуже особлива роль у гороскопі. І розпочнемо ми з газового гіганту планети Юпітер. Ця планета рухається небосхилом досить повільно, перебуваючи в одному знаку приблизно один рік. Юпітер є найбільшим бенефіком в гороскопі. Він, так би мовити, благословляє все, чого торкається. Він є дуже важливою планетою джйотіш, що втілює знання, мудрість, духовність, зростання, розширення та удачу. Його вплив, як правило, позитивний і приносить благословення та достаток тим, хто має сильний Юпітер у своїй карті народження. Юпітер керує знаками Стрільця та Риб, екзальтує у знаку Рака та втрачає силу, коли потрапляє у знак Козоріг. У гороскопі Юпітер відповідає на такі питання. На чому базується ваша система цінностей? Як на вас впливають інші точки зору? Який ваш вектор у суспільстві? У якій сфері ви спираєтеся на суспільну думку? Завдяки чому у вас народжується розуміння речей? Юпітер у знаку показує, у який саме спосіб ви реалізуєте свої можливості. А Юпітер у домі показує, через яку сферу відбувається зміна системи цінностей та розвиток. Рухаємося далі. Сатурн – остання планета, яка розглядається у класичній ведичній астрології. Вона розташована найдалі від Землі, і тому відносно нас та відносно зодіаку вона рухається повільніше за усі інші планети. Повний цикл з трьохсот шістдесяти градусів зодіаку Сатурн проходить за двадцять дев'ять з половиною років, затримуючись в одному знаку на приблизно два з половиною роки. Сатурн керує знаками Козорога та Водолія, екзальтує у Терезах, а ослабленим почувається в Овні.
У ведичній астрології Сатурн часто називають богом карми або справедливості. Він асоціюється з етикою, справедливістю, кар'єрою, досягненнями в житті, чеснотами та цінностями. Сатурн зазвичай вважається шкідливим. Він дає уроки життя у важкий спосіб через подолання обмежень та перешкод. Сатурн також несе функцію покарання за будь-які злі вчинки. У гороскопі ця планета відповідає на питання, яку мету ви ставите перед собою, в чому ви знецінюєте себе, що дає вам стабільність та стійкість. Сатурн у знаку показує, як ви досягаєте мети та як ви ставитеся до батька. Сатурн у домі показує, що вчить вас будувати свій режим та планувати ваш час. Який досвід допоможе вам просуватися у кар'єрі. Рухаємося далі. Раху. В джйотіші Раху і Кету відомі як чая грахи або тіньові планети. В них немає маси, речовини чи форми. Це небесні точки на зодіаку з регульованим рухом і орбітою. Астрономічно це не планети. Однак через великий вплив на життя людини вони вважаються планетами в астрології. Раху – це планета, яка створює ілюзію. А, він через свою безтілесність не знає, наскільки сильно він чогось хоче. Він створює одержимість у розумі людини і вважається шкідливим в астрології через його походження, пов'язане з демонами, а також тому, що він нібито ковтає сонце, викликаючи сонячне затемнення. Він може принести популярність, а у сучасному світі він представляє сектор ай ті. Раху має жадібний характер. Він ніколи не задовольняється тим, що має. Він завжди шукає наступну можливість. Раху потрібно до вісімнадцяти місяців, щоб перейти з одного знака зодіаку в інший. Період Махадаша Раху також становить вісімнадцять років. Раху підноситься в Тельці або Близнюках і ослаблюється в Скорпіоні та Стрільці.
Кету – це південний вузол місяця, так само як і Раху. З точки зору астрономії, це не планета, однак через великий вплив на життя людини в джйотіші він вважається планетою. Раху і Кету – це точки екліптики, де площина орбіти місяця перетинає площину орбіти Сонця. У західній астрології Кету відомий як хвіст дракона. Відповідно до західної астрології, Раху вважається благотворним, тоді як Кету є шкідливим. Західні астрологи не враховують ці планети під час аналізу карти народження щоб да-, або щоб дати прогноз. У джйотіші ж обидві ці планети є малефіками і враховуються астрологами як для статичних тлумачень вдачі людини, так і для динамічних прогнозів. Ці вузли особливо важливі, якщо вони з'єднані з якоюсь планетою. В такому випадку вони дають результати планети, яка їх аспектує. Кету підноситься в Скорпіоні та Стрільці і ослаблюється у ем, Тельці та Близнюках. Кету ем, представляє кармічні моделі та досвід минулого життя, що впливає на нинішнє життя людини. Кету – це планета, яка відокремлюється від матеріального світу і веде нас на шлях духовності. Він також пов'язаний зі спілкуванням і мовами, і знак, де він розміщений у вашому гороскопі, керує вашими мовними варіаціями та здібностями. Ваші страхи, фобії та невпевненість також залежать від вашого знака Кету. Наприклад, коли Кету знаходиться в раку, ви завжди будете хвилюватися про сім'ю. А з Кету в Терезах ви боятиметеся втратити партнера. З Кету в Тільці ви залишитеся стурбовані своєю матеріальною безпекою, тоді як хтось із Кету в Скорпіоні буде боятися, наприклад, висоти, отрути та ворогів. Люди з Кету у раку бояться багатолюдних місць, а люди з Кету у Стрільці бояться закритих місць. З точки зору відносин, Кету асоціюється з розлукою, відстороненням і відпущенням. Отже, тут ми маємо вісь з одного боку Раху, ем, який дуже залучений до бажань і матеріального світу, а Кету дуже залучений до духовного світу. Між ними завжди сто вісімдесят градусів, вони завжди одне напроти одного розташовані в гороскопі. Завжди. Обидва роблять свою роботу у вашому житті, розпалюючи ваші амбіції і водночас тягнучи вас до зречення. Тут лежить людська дилема і природа нашої внутрішньої боротьби.
Ось такий в нас вийшов огляд базових значень дев'яти грах або дев'яти планет у гороскопі. Ми заглибимося в кожну граху більш детально у наступних відео. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки і вивчайте ведичну астрологію разом зі мною.